Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Антоніна Анатоліївна Шарата, виконувачка обов'язків функції та повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації. Доброго дня, вітаємо вас. І давайте спочатку коротко ми розкажемо про соціально-економічну ситуацію в районі, потім перейдемо до запитань, будь ласка.
Добрий день. Серед пріоритетних питань і завдань, з якими зараз працює районна військова адміністрація і територіальні громади, це стале проходження опалювального періоду і взагалі осінньо-зимового періоду з тими викликами можливими, якими ми зіткнулися і в попередні роки, і з тим, яким ми зіткнулися вже влітку, період відсутності, довготривалих відсутності електроенергії, тобто забезпечення енергостійкості громад. Над цим громади зараз активно працюють, над розробкою програми енергостійкості, формуванням заходів. Ми напрацювали перелік цих заходів, подали до обласної програми, і зараз завдання громад підготувати проектно-кошторисні документації і подальшої реалізації заходів встановлення альтернативних джерел опалення саме на об'єктах житлово-комунального господарства, об'єктах соціальної сфери, передусім це лікарні, дитячі садки, школи, для забезпечення безперебійної постачання електроенергії в закладах соціальної сфери. На сьогоднішній день я можу привести декілька прикладів. Наші громади вже працюють над цим активно і є реалізовані проекти. Лідером у цьому є Вознесенська міська рада. Після встановлення двох сонячних станцій в лікарні і в комунальному підприємстві в жовтні міська рада облаштувала сонячну станцію потужністю двадцять сім з половиною кіловат для забезпечення безперебійної роботи центру надання адміністративних послуг. Також не відстають і інші громади, зокрема Веселинівська і Доманівська селищні ради в співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет реалізували проекти по встановленню сонячних станцій потужністю двадцять сім з половиною і тридцять кіловат в Доманівській і двадцять сім у Веселинівських лікарнях для забезпечення саме стаціонарних відділень і постачанням, безперебійним постачанням електроенергії. Що стосується початку опалювального сезону, то стартував він у нас в середині жовтня. Спочатку тепло подавали в лікарні, де стаціонарні відділення, також в стаціонарні відділення для одиноких і престарілих громадян, дитячі садки, Навчальні заклади. Зараз закінчились канікули, навчаль... діти приступили до навчання, всі заклади освіти опалюються. Запас палива є. Деякі громади до, проводять тендерні і до, закупляють вугілля, зокрема, до кінця уже самого опалювального періоду, тобто, щоб був повний запас. Що стосується роботи під час довготривалих відсутності електроенергії, є забезпеченість понад чотириста у нас є генераторів в громадах. Основні заклади соціальної сфери забезпечені, є запас палива і громади продовжують закуповувати палива. Готові до розгортання дев'яносто чотири пункти незламності, які також облаштовані необхідним обладнанням, матеріалами, запасом, де можливо і дрова, і вугілля. В їх, на їх, у них сто вісім генераторів вони мають, забезпечені певним набором продуктів харчування на перший час, щоб люди могли там обігрітися. Ми проходили в листопаді минулого року таке випробування і вже тоді вже показали свої пункти незламності, особливо ті, які розташовані на головних дорогах, де були затори, люди обігрівались, звертались, тобто до цього всі громади готуються. Готуємо також техніку, маємо намір в переліках більше двохсот одиниць техніки залучити у разі, ну, складних погодних умов для розчистки доріг. Громади підписували договори на залучення техніки з фермерських господарств, підприємств, установ. Бізнес відповідальний дуже завжди допомагав і допомагає в цьому плані, розуміють, що сполучення – це одне з першочергових завдань, бо є і хворі, є і інші виклики, доставка і діти, і підвіз, і так далі. Тому над цим питанням всі громади працюють. І я маю надію, що ми вистоїмо. І ще хотіла б додати, що у нас в матеріальному резерві всіх громад більше сорока тонн палива, яке також можна застосовувати у разі там залучення техніки і так далі. Ще хотіла б коротко сказати, фінансові підсумки десять місяців закінчилося. Всі громади, крім Южноукраїнської, ну, саме Южноукраїнська, вони ще не перейменувались. Місто Південноукраїнська, а Южноукраїнська міська рада трішки два мільйона недоотримали податку на доходи фізичних осіб, тому не виконали завдання. Ну, маємо надію, що рік вони виконають. До бюджетів місцевих загалом надійшло більше півтора мільярда гривень. Основні напрямки, куди спрямовували свої вільні залишки і перевиконання громади, це понадпланові, скажімо так, свої надходження громади спрямовували на захищені статті, це тобто забезпечення і е, енергоресурсами, заробітна плата. сто вісімдесят чотири тисячі загалом спрямовано на підтримку сил оборони, сімдесят чотири мільйона направлено на ремонт, будівництво укриттів. До речі, в районі триває будівництво трьох укриттів. Продовжується Олександрівське, в Олександрівському ліцеї, яке розпочато в минулому році, і от в кінці літа розпочато будівництво двох укриттів в ліцеях Прибузької громади за рахунок співфінансування і державного бюджету, і місцевого, саме в навчальних закладах, тому що зараз при, на початок навчального року у нас дев'яносто два відсотки шкіл вийшли на очне і змішану форму навчання. І от основна сума коштів, яка спрямовувалася, це саме на забезпечення укриттів в навчальних закладах і, звичайно, в позаурочний час люди також можуть там, громадяни, укриватися. вісімдесят два відсотки навчальних закладів, дошкільних навчальних, працюють також на очному і змішаній формі навчання. Що стосується ще галузі освіти, то хочеться зазначити, що відповідно до розпорядження, прийнято обласною військовою адміністрацією, в районі до двадцять сьомого року мають сформуватися мережа ліцеїв, їх налічується десять у семи громадах, і за всіма розрахунками вони мають забезпечити в повному обсязі надання послуг освітніх саме в академічних ліцеях. Ще декілька слів хотілося б мені сказати про роботу, яку продовжують громади, про пошкодженому внесенню заяв і пошкодженого майна до реєстрів. До реєстрів пошкодженого майна внесено двісті п'ятдесят три заяви, нараховано сімнадцять мільйонів гривень збитків. І люди отримують і, ну, можуть відремонтувати своє житло, а з двадцяти семи заяв, які внесено до реєстру знищеного майна, уже сім громадян скористувалися сертифікатами і от, придбали собі житло. Що стосується захисних споруд, ми продовжуємо нарощувати це, і це одне з пріоритетних також завдань. За останній рік збільшилось плюс п'ятдесят вісім, а з початку цього року плюс двадцять п'ять найпростіших укриттів. І на сьогодні ми маємо сто п'ятдесят вісім найпростіших і двісті дев'ять споруд цивільного захисту. Коротко, в мене все. Дякую.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, по пліч-опліч, минулий сезон був, стартував у нас на Миколаївщині і в Україні. Як зараз у вас з цим справа?
Е, Стартував уже сезон двадцять, е, скажімо, четвертого двадцять п'ятого. Завершилася реєстрація е, команд. На сьогоднішній день у нас в районі зареєстровано у семи видах спорту двісті тридцять команд. Від усіх абсолютно громад. Тепер вже у нас не п'ять, а сім видів. Додався гандбол і регбі. І нам дуже приємно, що навіть у регбі в нас зареєструвалися команди. Тому і діти вже очікують. Зараз перший етап вони м, будуть проводити шкільні змагання, потім змагання в громадах. І вже після Нового року, наприкінці лютого місяця, стартують районні е, змагання. Е, Ми готуємося до них, і е, вчора на нараді з головами нашими ми це питання е, обговорювали, як ми бачення, нагородження, нагороджувальна атрибутника, атрибутика. Е, Діти, діти чекають. Це завжди цікаво. Ми маємо досвід минулих, минулого року, то тому, я думаю, все буде добре.
Дякую. Ще запитання по агропромисловому сектору. Чи є результати? І плюс у нас озимі, яка ситуація?
Е, Завершився уже, можна сказати, у наш сезон е, осінньо-польових е, робіт, і пізні культури зібрали, і е, здійснили посів озимих культур під урожай е, наступного року, сто тридцять тисяч гектар озимої пшениці, сорок шість тисяч гектар озимого ячменю посіяно господарством, а також двадцять одна тисяча гектар е, ріпаку. Е, Сходи, сходи маємо е, непогані, в непоганому стані, осінні дощі дали свої результати. Тобто, звичайно, результати урожаю в порівняно з минулим роком менші. Наприклад, ранніх зернових зібрали майже на двісті тисяч тонн менше. Ну, погодні умови е, сказалися на, е, на урожайності.
Дякую. Колеги, є запитання? Немає запитань, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги. Дякую.
Дякуємо.